Вітаємо на каналі KONCENTRAT. Тут ми ділимося найціннішими ідеями з книжок. Підтримайте український контент лайком, а в коментарях напишіть вашу думку після прослуховування, щоб YouTube показав це відео ще більшій кількості українців. Книга 22. «Думай і багатій». Розбір книги за 20 хвилин. Автор Наполеон Хілл. Думка – це річ. До того, як ми накопимо багатство, треба магнетизувати свідомість бажанням багатства, почати мислити категоріями мільйонів, поки бажання грошей не приведе до створення конкретних планів по їх придбанню. Для успіху достатньо лише однієї глибокої ідеї. Ідею при дотриманні наступних кроків можна перетворити в матеріальні цінності. Для цього тобі потрібна надзвичайна наполегливість і палке бажання, щоб виплатити її в гроші. Всі великі винаходи починалися з думки, і тільки прагнення винахідника виплачувало їх в життя. Якщо ти почав, не кидай. Кожен раз після невдачі, коли ти захочеш кинути те, до чого прагнеш, згадай Едісона, який тільки з 10-ї тисячі спроби створив лампочку. Вчися, звертайся до фахівців, але рухайся до своєї мети. Так як успіх приходить тільки до тих, хто мислить категоріями успіху. Поразка супроводжує тих, хто дозволяє мислити категоріями поразки. Чим довше ти йдеш до успіху, тим ближче він стає. Занадто багато кидають справу за крок до перемоги. Перший крок до багатства – бажання. Постав собі мету стати найкращим в якій-небудь області або зайняти яку-небудь посаду і йти до цієї мети. Не надія, не прагнення, а палке бажання, що придушило все інше, має тебе рухати вперед. Ось в чому суть. Не думай так: якщо у мене не вийде, я займуся чимось іншим. А кажи собі наступне: у цьому світі я хочу лише досягти цієї мети, і я душу закладу за обидва свої. Зруйнуй всі шляхи до відступу, і у тебе не залишиться нічого іншого, крім як іти до цієї мети. Полководець з армією, прибувши на ворожу землю, спалив свої кораблі. Армії залишалося одне – битися або померти, і вони перемогли. Існує 6 етапів перетворення ідеї в гроші, яким ти повинен слідувати. По-перше, визнач точну кількість грошей, які ти хочеш мати. Закрий очі і так довго фокусуй свідомість на точній цифрі грошей, поки вони не з'являться перед тобою в фізичному вбранні. Роби цю вправу принаймні один раз на день. По-друге, чесно скажи собі, чим ти готовий заплатити за багатство, якого бажаєш. По-третє, наміть термін, яким ти вже будеш володіти цими грошима. По-четверте, склади конкретний план виконання твого бажання і починай діяти негайно, незалежно від того, готова реалізувати його чи ні.
По-п'яте, запиши все – кількість грошей, час, яким ти хочеш їх мати, чим ти готовий жертвувати в обмін і план придбання грошей. По-шосте, кожен день перед відходом до сну і вранці читай вголос свої записи. Читаючи, уяви, відчуй і повір у те, що гроші вже твої. Твоя мета – хоча б грошей, хоча б так настійно, щоб силою внушення бажане стало дійсністю. Ти ніколи не станеш багатим, якщо не доведеш до кипіння жагу до грошей. Якщо не повіриш в своє багатство і в себе, ніщо не повинно вплинути на твою мрію. Якщо те, що ти хочеш, добре, і головне, ти віриш в це, не сумнівайся, дій. І неважливо, що скажуть всі, так що якщо ти хочеш створити свій YouTube-канал, не звертай уваги на тих, хто каже тобі, що у тебе нічого не вийде або у тебе погано виходить. Роблячи помилки, ти отримуєш досвід. Для розуму немає жодних перешкод, крім тих, які ми визнаємо.
Другий крок до багатства – віра.
Напевно, ти слухаєш дану книгу, щоб отримати можливість перетворити свої бажання в їх фізичний еквівалент – гроші. Ти можеш переконати себе, що віриш, і тоді отримаєш те, про що мрієш. Як віруючі в Бога навіть і думки собі не дозволяють, що його не існує, так і ти повинен вірити в те, що у тебе все вийде. Всім відомо, що якщо багаторазово повторювати яке-небудь твердження, починаєш вірити в нього, незалежно від того, істинно воно чи хибно. Якщо ти не віриш у власні сили і постійно вбиваєш це собі в підсвідомість, то це матеріалізується, і ти нічого не досягнеш. Наступне самопідтвердження ти повинен вимовляти собі кожен день. Мета мого життя мені зрозуміла, і у мене є всі можливості для її досягнення. Тому я вимагаю від себе наполегливості, я вимагаю від себе не залишати зусиль, не відкладаючи на потім. Я обіцяю собі зробити для цього все, що в моїх силах. Я віддаю собі звіт в тому, що думки – господарі мого свідомості, тому по 30 хвилин щоденно я буду зосереджуватися на вихованні в собі такої особистості, яку я хотів би бачити, малюючи уявою чіткий мисленнєвий образ. За принципами самовнушення я знаю, що будь-яке бажання, яке я з необхідною наполегливістю культивую в своєму свідомості, в кінцевому рахунку обріє практичними засобами його здійснення. Тому 10 хвилин щоденно я буду відвідувати завдання самопідтвердження. Я чітко сформулював головну мету життя і ніколи не залишу зусиль, поки не досягну необхідної для її досягнення впевненості в собі. Я в повній мірі усвідомлюю, що багатство, положення в суспільстві не можуть бути стійкими, якщо вони не спираються на правду і справедливість. Тому я не зведу свою совість з справами, які не принесуть вигоди всім її учасникам. Я придушу в собі невпевненість, заведу підозрілість, вдосконалю свою любов до людей і пізнаю, що погане ставлення до оточуючих ніколи не принесе успіху. Третій крок до багатства – самовнушення.
За допомогою самовнушення домінуючі думки проникають в підкорку твого свідомості і впливають на нього. Звичайні слова, не підкріплені почуттям, не діють на підсвідомість. Змусь свій розум повірити, щоб обов'язково мати кількість грошей, візуалізовану свідомістю. Кожен день ти повинен візуалізувати кількість грошей, які ти хочеш мати, і те, як ти їх витрачаєш на ті чи інші потреби. Як купуєш собі щось або відкриваєш свій магазин. Саме самовнушення допомагає тобі керувати своїм підсвідомістю. Напевно, ти зараз скажеш, що за дурниця, але якщо ти не будеш пробувати, у тебе нічого не вийде. Четвертий крок до багатства – спеціальні знання. Визначся, який саме вид спеціальних знань тобі потрібен і для чого, не треба розпилюватися на все. Ти не повинен знати все. Сфокусуйся на тих знаннях, які допоможуть тобі для досягнення своїх цілей. Для решти є Google. Знання не несуть жодної цінності. Їх потрібно систематизувати і зробити придатними до використання для досягнення конкретної мети, а для цього потрібна практика. Якщо щось дають тобі безкоштовно або без цінності, ти це не ціниш. Якщо ти заплатив за який-небудь навчальний семінар свої гроші, то ти зробиш все, щоб відбити даний курс. П'ятий крок до багатства – уява. Людина здатна створити все, на що здатна уявити. Відсутність уяви – причина багатьох невдач, її наявність забезпечить успіх. Існує кілька функцій уяви. За допомогою синтетичної уяви людина складає вже відомі концепції, ідеї і задуми в новій комбінації. Засобами творчої уяви обмежений розум людини має вихід у світовий розум, де він сприймає і перетворює всі основні або нові ідеї, входить в контакт з підсвідомістю інших людей. Для того, щоб творча уява почала діяти, свідомість повинна увійти в відповідний ритм. Для цього потрібне сильне бажання досягти чогось, як у нашому випадку. Багатство починається з ідеї, ідея формується уявою. Змусь працювати уяву над складанням планів перетворення бажання в гроші. Ця книга теж спочатку була просто ідеєю, перш ніж вона виплатилася в життя. Шостий крок до багатства – планування. Слідуй етапам формування виконуваного плану. По-перше, візьми в союзники стільки людей, скільки тобі потрібно для створення і здійснення твого плану. По-друге, визнач, які вигоди отримає кожен член твоєї групи від участі в цьому союзі і що ти йому можеш запропонувати. По-третє, збирайся з членами клубу не рідше 2 разів на тиждень, поки спільно не складеш план, який влаштовував би тебе. По-четверте, зберігай гармонію в твоїх відносинах з членами інтелектуальної групи.
Кожен план вимагає старанної роботи. Якщо перший план провалився, заміни його іншим, і іншим, і іншим. Шукай нетривіальне рішення, поки плани не запрацюють. Мільйони людей все життя не можуть вибратися з бідності і навіть злиднів тільки з однієї причини – через відсутність добре продуманого плану. Абсолютно всі багаті люди пройшли через смугу невдач, перш ніж досягти багатства. Кожен керівник повинен мати в собі наступні якості – сміливість і рішучість. Жоден виконавець не хотів би працювати під керівництвом не дуже сміливого і невпевненого в собі лідера. Самоконтроль. Людина, яка не контролює себе, не зможе контролювати і інших. Гостре почуття справедливості. Не володіючи ним, керівник позбавляється поваги з боку підлеглих і втрачає моральне право командувати. Чіткість рішень. Людина, що вагається в своїх рішеннях, демонструє невпевненість в собі. Ясність планів. Успішний керівник планує свою роботу і працює над планом. Звичка працювати понаднормово. Одна з обов'язків, що покладаються на себе керівником добровільно – готовність працювати більше, ніж він вимагає від підлеглих. Привабливість особистості, неакуратність і неохайність ніколи не приведуть тебе до успіху. Лідерство вимагає поваги до себе, співчуття і розуміння. Удачливі керівники співчувають своїм підлеглим і завжди можуть прийти до згоди з ними. Досконале володіння предметом і ситуацією. Керівник повинен знати свою справу як свої п'ять пальців. Готовність взяти на себе відповідальність. Керівник повинен взяти на себе відповідальність за помилки і упущення підлеглих. Співпраця. Керівник повинен розуміти і застосовувати принцип спільних зусиль і виховувати у підлеглих здатність до співпраці. Сьомий крок до багатства – рішення. Люди, у яких мало грошей, зазвичай легко хапаються за чужі думки. Якщо при прийнятті рішення ти будеш спиратися на чужі думки, то не досягнеш ні в чому. Тим менше в перетворення бажання в гроші. Навіть дружній підкол такий як «та у тебе мозків не вистачить, щоб програмувати», пошкодить твою віру в себе, якщо ти прислухаєшся до цієї думки. Рішення зробити щось вимагає мужності. Нерішучість – істотна причина невдач. Лідери в будь-якій сфері приймають рішення швидко і чітко. Це істотна причина їх лідерства. Восьмий крок до багатства – наполегливість. Необхідно усвідомити всі слабкості, що стоять на шляху до мети, і позбутися їх. Тоді твоя наполегливість перетвориться в упевненість, досвід і силу. Наполегливість спирається на певні принципи, серед яких ясність намірів, значення того, що ти хочеш. Життєво важливі обставини спонукають подолати значні труднощі. Бажання. Значно простіше бути наполегливим і довго не втрачати цієї якості, якщо тебе обуряє яка-небудь пристрасть. Упевненість в собі. Віра в те, що ти зможеш довести задумане до кінця, допоможе тобі слідувати плану з необхідною наполегливістю.
Визначеність планів. Вироблений план, хай навіть він буде зовсім нереальним і невиконуваним, все одно підтримує тебе почуттям наполегливості. Детальний аналіз. Знання того, що твій план надійний і виконуваний, засноване на досвіді або спостереженні, зміцнить наполегливість. Навпаки, гадання замість аналізу не залишить від наполегливості і сліду. Співпраця. Співпраця з одним або кількома людьми, які можуть підтримати твоє прагнення до цілі, використовуючи план дій. Сила волі. Наполегливість прищеплюється також як звичка, і концентрувати всі думки на розробці плану, що веде до досягнення ясних цілей. Звичка. Наполегливість, як прямий результат звички, перетворюється в рису характеру. Свідомість завжди вбирає в себе певну частину щоденного досвіду. Дев'ятий крок до багатства – мозковий центр. Сила розуму і інтелекту – це ключова в досягненні успіху, яка допоможе тобі збільшити стан. Мозковий центр – це координація знань і зусиль двох або більше людей, об'єднаних прагненням до певної мети. Не уникай хороших порад. Знання, отримані з будь-яких джерел, можуть стати силою, якщо вони будуть організовані в план дій і в кінцевому підсумку самі стануть діями. Десятий крок до багатства – таємниця сексу і сублімації. Сексуальна сублімація – це перетворення сексуальної енергії в яку-небудь іншу. Направ свою сексуальну енергію в творче русло, і з її допомогою ти прийдеш до процвітання. Сексуальне почуття викликає до життя якийсь стан свідомості. Через повне невігластво в області сексу більшість людей плутають його з потягом плоті. Саме тому фізична сторона сексу чинить істотний вплив на свідомість. З усіх людських почуттів сексуальне почуття наймогутніше. Рухомий цим почуттям і пристрастю, людина може розвинути в собі гостроту уяви, сміливість, силу волі, наполегливість і творчі здібності, досягти йому невідомого. Найзначніших результатів досягають люди з високорозвиненим сексуальним почуттям, особливо якщо вони оволоділи мистецтвом сублімації. Не варто впусту витрачати сексуальну енергію. Задумайся, чому найгеніальніші люди з'являються у віці від 40 до 50 років. 11-й крок до багатства – підсвідомість. Скільки б думок, планів, які ти хотів би перевести в матеріальний еквівалент, ти не вживляв в підсвідомість, воно среагує насамперед на домінуючі бажання, емоційно підкріплені вірою. Підсвідомість черпає силу з вищого розуму, здатного перетворювати бажання в реальність. Щоб внушити підсвідомості бажання мати гроші і спонукати матеріалізувати це бажання, ти повинен говорити на її мові – мові почуттів.
Людству відомі 7 основних позитивних почуттів і стільки ж негативних. Негативні почуття проникають в імпульси думки самі по собі, що забезпечує їм вільний прохід в підсвідомість. Позитивні ж пасивні, вони повинні бути включені в ті імпульси думки, які ти хочеш ввести в підсвідомість. Зазвичай це робиться з використанням методики самовнушення. Розрізняють 7 основних позитивних почуттів. Це бажання, віра, любов, секс, ентузіазм, сентиментальність і надія. Керуй ними, використовуючи їх. Також розрізняють 7 основних негативних почуттів, яких тобі слід уникати. Це страх, заздрість, ненависть, помста, жадібність, суєвір'я і гнів. Свідомість не може бути заповнена одночасно позитивними і негативними емоціями. Щось домінує. Тільки ти відповідальний за те, щоб позитивні емоції чинили визначальний вплив на твою свідомість. В цьому тобі допоможе звичка. Так сформуй же звичку сприйняття і використовуй тільки позитивні емоції. Іноді навіть одна негативна думка в свідомості досить, щоб зруйнувати всі позитивні зміни в твоєму підсвідомості. 12-й крок до багатства – шосте почуття. Творча уява або так званий творчий дар – це шосте почуття, але мало хто ним користується. При зверненні до шостого почуття ідеї і плани і думки спалахують в свідомості. Ці спалахи іноді називають натхненням. Розуміння шостого почуття приходить лише через медитацію, з розвитку стану зсередини. За допомогою шостого почуття ти будеш попереджений про наближаючі небезпеки, рівно як і повідомлений про шанси, які не можна упускати. Ти можеш найняти невидимих радників, роблячи собі основу з біографії тих людей, які найбільше вразили. Кожен вечір перед сном закривай очі і уяви всіх цих людей за столом перед собою. Під час зібрання уявної ради у кожного члена проси необхідні знання і поради для вирішення певного завдання. І якщо ти будеш проробляти так кожен день, то твоє самовнушення буде представляти їх настільки реально, що ти будеш бачити їх як наяву. Існує кілька видів страху, які стримують тебе в тій чи іншій ситуації. Страх – це тільки стан твого свідомості, і стало бути може контролюватися і направлятися. Якщо ти взявся переробляти себе, то спочатку тобі потрібно позбутися нерішучості, страху і сумнівів. Існує кілька видів страху. Перший з них – страх злиднів, який містить наступні симптоми. Безрізниця – це відсутність самолюбства, небажання боротися з злиднями, інтелектуальна і фізична лінь, відсутність ініціативи, уяви, ентузіазму і самоконтролю. Нерішучість – це звичка дозволяти іншим думати за себе, а самому займати вичікувальну позицію. Сумніви зазвичай виявляються в формі пояснень і вибачень, покликаних прикрити і виправдати свої невдачі. Іноді поєднуються з заздрістю до чужих успіхів або з їх критикою.
Безпокоєння – це прагнення шукати помилки в інших, жити неакуратно, при недбайливому ставленні до своєї зовнішності, насуплені мурашки, нестриманість вживання алкоголю і нагонкоманія, нервозність, невпевненість в собі. Надобережність – це тенденція бачити тільки зворотну сторону медалі. Думки і розмови про можливі невдачі замість концентрації і свідомості на засобах досягнення успіху. Відкладання – це звичка відкладати на завтра те, що мало бути зроблено рік тому. Витрата всіх сил на виправдання бездіяльності замість роботи. Другий вид страху – це страх критики. Він включає в себе такі симптоми, як сором'язливість, зазвичай виражається в нервозності, в незграбності рухів і бігаючих очах. Неврівноваженість – це невміння контролювати свій голос, нервозність, присутність сторонніх, погана постава і пам'ять. Комплекс неповноцінності – це самоствердження язиком. Звичка говорити гучні слова, щоб справити враження, пристрасть до вихваляння, в основному на тему про свої досягнення. Такі люди часто здаються самовпевненими. Екстравагантність – це прагнення до того, щоб все було як у людей, а це неминуче обертається життям неакуратно. Безініціативність – це невміння використовувати можливості для самопросування. Боязнь висловити свою точку зору, невпевненість в своїх ідеях, незграбність в манерах і мові. Відсутність самолюбства – це лінь душі і тіла, повільність в рішеннях, невміння і небажання самоствердитися. Пристрасть говорити гадості за спиною і лестити в очі, небажання визнавати свої помилки. Наступний вид страху – це страх хвороби. Він включає в себе такі симптоми, як самовнушення – це пошук припущень в собі симптомів всіх можливих хвороб. Іпохондрія – це звичка так говорити про хвороби, так на них концентруватися, що в кінцевому підсумку це обертається нервовим стресом. Млявість. Млявість, щоб не захворіти, рідко перешкоджає заняттям фізичними вправами. Це зазвичай закінчується надлишковою вагою і стає причиною малорухливого, в основному домашнього способу життя. Вражливість. Страх хвороб може неприємним чином поєднатися зі страхом злиднів. Особливо у людини, що постійно турбується про те, що йому доведеться оплачувати рахунки за лікування. Самолікування – це властивість вибухати до співчуття оточуючих, використовуючи його уявну хворобу як приманку. Це стимуляція хвороб для виправдання простішелень або ж відсутність амбіцій.
Нестриманість – це звичка вживати алкоголь або наркотики для позбавлення від головних болів і інших недуг замість усунення їх причин. Наступний вид страху – це страх любовного розчарування. Він включає в себе такі симптоми, як ревнощі – це звичка підозрювати близьких друзів і коханих без жодних підстав. Авантюризм – це схильність до ризикованих підприємств, вкрадення, шахрайство і іншим небезпечним діянням з метою добути гроші для коханих, віра в те, що любов можна купити, влізання в борги для покупки подарунків, щоб показати себе з кращої сторони. Наступний вид страху – це страх старості. Він включає в себе такі симптоми, як передчасний спад. У 40 років у людини розвивається комплекс неповноцінності і хибне переконання, що з віком людська особистість деградує. Безініціативність. Ініціатива, уява і упевненість в собі зникають у того, хто чомусь вирішив, що вже занадто старий для прояву цих якостей. Прагнення молодітися – це наслідування в одязі і поведінці молоді, що природно виглядає незграбно в очах оточуючих. І останній вид страху – це страх смерті. Він включає в себе наступні симптоми. Думки про смерть – це звичка, більш поширена серед людей похилого віку. Але навіть молоді часто думають про небуття, замість того, щоб насолоджуватися життям. Зв'язок зі страхом злиднів – це боязнь наближення власної злиднів або злиднів, що приходять вслідстві чої або смерті. Зв'язок з хворобою або неврівноваженістю. Хвороба може призвести до депресії, розчарування в любові, релігійний фанатизм, сильний невроз або невміння також можуть стати причиною страху смерті. Привіт! Якщо тобі сподобалося, а я знаю, що тобі сподобалося, постав лайк під цим відео, підписуйся на канал і залиш коментарі на назву книги, яку ти б хотів послухати за 30 хвилин. Дякую! Пока! Всі права та ідеї належать авторам джерела, адаптовано для україномовної аудиторії.